Народний прогноз погоди. вісімнадцятого грудня відзначається День пам'яті преподобного Сави Освященного. Продовжуються варварині морози. У давнину говорили: Сава стелить, Сави гвіздки гострить, Сава шлях засалює, що означало, що дороги ставали ковськими. У цей день все ще спостерігали за димом. Якщо він стовпом – на мороз, якщо без вітру б'є по землі, треба чекати снігу. А якщо на Саву дув сильний вітер, такого ж вітру слід було чекати до кінця місяця. Жінки збиралися в рукодільні гурти, бо прийшла пора і савити, і варити, і куделю кучматити. Хто ж не працював, то казали: савила та варварила, і сорочки собі не справила. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди» та її ведуча Ксенія Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на вівторок, вісімнадцяте грудня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температурні показники повітря вночі становитимуть від трьох до п'яти градусів морозу, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від одного до трьох з позначкою мінус. Вітер південно-східний сім-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз пропоную вам прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. вісімнадцятого грудня протягом доби синоптики обіцяють, що хмарна погода буде триматися практично до самого вечора. Сонце в цей день рідко з'являтиметься, без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від семи до одинадцяти градусів морозу, а ось вдень чотири вісім нижче нуля. Вітер південно-східний три-шість метрів на секунду.
Грудневий сніг щільний і мокрий, літо буде вологим, а сухий і легкий – сухим. Сухий грудень на суху весну і сухе літо. Як у грудні сніг заляже, то у серпні жито виляже. А ви знали, що якщо грудень багатий на опади, червень буде дощовий. На початку грудня йде сильний сніг, на початку літа йтиме сильний дощ. На зимового Миколи багато снігу, на літнього буде багато трави. У грудні багато інею на деревах, буде багато меду. Після рясного врожаю зима сувора вже з грудня. Грудень холодний та сніжний, хліб буде пишний. Грудень почався із сильних морозів, десь на половину місяця буде тривати відлига. Багатосніжний грудень на багатосніжну зиму. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, щоб у ваших оселях панували добробут, спокій, любов. На все добре, я вас люблю. Побачимось завтра о цій же порі на улюбленому каналі. Па-па!